Хочу сказати декілька слів, що сьогодні буде. В нас є машина, у нас є дві машини. І одна Кирилова, друга моя. Ми хочемо їх продати для того, щоб ті гроші не стояли просто на вулиці, гнили, для того, щоб вони працювали. Сьогодні займемося тим, що будемо готувати ті машини. Так, Кирил вже зняв лобаш. Я не встиг збігати по камеру, як він вже роздірбанив мені машину.
І так а що?
Ти від клеми від'єднав? Пожалуйста, від'єднай.
Відкрий капот, а? Бачиш, тут дивися, тут воно настільки м'яке, що воно прям диви, воно гуляє. Тому я насрав оцей кусок, він потім болгаркою чешеться, я од нього вже починаю так от і од нього вже наварюю.
Ну, нормально.
То есть,
А потім щешем. А тут якусь пластину треба буде. Щось знайдемо кусок якийсь.
м, типа да, щось, щось треба так от вирізати болгарочкою. Тоже щось придумати таке. Ну, бля, тут реально жорсткості вообще немає. Тут я так от двигав, там тріщина увеличилася.
<laughs> Блін.
І грала.
І так, розкажемо, що ми робимо. Ми окончательно підремонтовуємо машину. Ці всі рижики, все, що треба було поробити. Ми...
Відкрий капот.
Кирило це от зараз. Кирило це все зачищав. Може, я завтра ще по дню покажу більше. Позачищав всюди, де не була херня. От, попідварюємо все, що зможемо. І її остаточно підготуємо на продажу. Продамо її і продамо Кирилову шестерку. Це двойка, то шестерка.
Шестерка стоїть.
От, Кирил поремонтував тут по електриці практично все. Єдине, що пропав дальній, <laughs> дальнє світло, ну це ми і справимо. От. І зараз беремося за отакі всякі мелкі штуки, попідварювати. Тут, тут. Це я трошки тут шпаклював. Ну, Кирил далі здер. То таке. Далі отут я шпаклював.
Треба було обрабатувати нормально.
Він поздирав, бо каже, що фігово я зробив. Вот. Е, машина виявилася досить таки, досить таки живою. Оці всі. Ой, став на якусь фігню. А, на сверло. Е, оці всі місця, я думав, що воно все гниле. Воно виявилося, що просто тут шпакля повздувалася, а під низом живе, живий кузов. А я не чув заведеної машини, як ти її викотив?
Руками?
<laughs> А тормозив як? Воротьми?
Ні.
<laughs>
Зато ззаді.
Глаза. Що, виходить понаварювати трошки?
Ну, бачиш, його треба буде ще суть багато.
Я поняв. Ну давай, пока.
В планах на ці дні підготовити її повністю, повністю, повністю пошпаклювати. Скоріше всього, що погрунтувати. Грунтувати ми плануємо просто валіком. Далі ми її заматуємо, перетремо, перешліфуємо. Тобто валіком чи там ем, компресором. В принципі, різниці великої нема. От, ми все зробимо по уму. І все. Погнали. Далі. Пішли шукати кусок якоїсь железяки, щоб попідварювати.
Выхлоп пойдет, не? О, консервна банка. Нормально? О, з-под дерева. Щоб крепко було.
Ні, рева.
Вот.
О, це товсте.
Нет, це толсто буде. А хоча...
Може, бойлер поріжемо.
<laughs> Це вже проще відро.
Кусок бойлера відріжемо.
Чи... О, оцинковка вже.
Це нормально, да?
Це вона новенька, да. Що тоньше відро, чи оце?
Яка ситуація, Кирил?
Нормально. Варите, варите. Давай я тебе научу болгаркой пользоваться.
Багато треба наварювати?
Сейчас. Застопорить я пока.
Та стопориться там цим.
Чем?
Кнопкою.
А в тебе кнопка есть? Если у тебя есть в кармане кнопка, то вытягивай.
Кирил чуть-чуть зачистив, но тут варити і варити. Ну що, нормально, поприхвачував.
Пойдет.
Потім обчиститься. Ще чуть-чуть лишилося. Ти там теж прихватив. Дирочки, все окей.
О, тряпочка.
Одна єдина. Ой, тряпочка горить. Буде діло. Що ні?
А чё? Зашпаклюется в любом случае.
Буде. Да. Що, що димить?
Что ты?
Це спецефекти. Спецефекти. Ой-ой-ой, глаза мої, глаза. Глаза. Ой, тут е, алкоголіще. Коротше, я поки що не розумію, що мені робити. У нас якось сьогодні не настроєний процес. Я думаю, що завтра буде більш настроєний.
Завтра будемо шпаклювати, перетирати і все решта. Сьогодні такий момент, який Кирил краще робить. Варить він. Я вмію трошки варити не так, не так хорошо. От, він же приловчився, як варити кузовщину. Він варив собі на шестерці. Зараз доварює оті от моменти, які треба. От, всі решта моменти ми, напевно, будемо чуть-чуть заклеювати стекловолокном. Кажуть, що стекловолокно досить таки крепка річ і краща навіть деколи, чим сварка. Якісь такі малесенькі дуже моментики, дирочку десь, то, в принципі, ми стекловолокном його заклеїмо, і воно буде ще служити досить довго. Ми зачистимо, загрунтуємо, щоб все було м- акуратно і хорошо. От. І далі будемо продавати машину. Продавати її, звісно, не по низу ринка, по нормальному, по нормальній вартості, тому що такі машини в Києві взагалі продаються досить таки дорого. Тобто за п'ятнадцять тисяч таку машину не купиш. От. То, що багато хто хоче, але такого в Києві нема. От. Вона досить таки жива по кузову. Бувають, от, є ті незначні моменти, ми їх полічимо. От, благодаря Кирилу. Хочу теж похвастатися, що я теж щось роблю сьогодні. Я вирізав таку от пластинку на іншу сторону. І Кирил далі буде її приварювати. Бо далі там, там іскри, коротше, летять. Я туди не дивлюся, берегу глаза. Кирил доварює другу частину рами. На сьогодні це все. І це завершення першої частини відео, де ми готуємо машину на продаж. Продамо цю. Певна частина грошей піде на ремонт мого компа, щоб я мав на чому монтувати і робити всю іншу роботу для каналу свого, Кирилового. Кирил запускає канал. В нього вже якби є, але ми займемося ним більш серйозно. Ну все, далі доваримо, завеземо машину сюди. І на сьогодні все. З вами був Кирил Петро. Пока.